А, як файно тут.
Лежав.
Як тут файно.
Я на сонечка лежу.
Він спілкується. Він спілкує.
Він не дуже скоро встав, він спав півтора години, він вже навіть певно спати хоче. Зараз подивлюся.
Йому нормально тут.
Йому нормально, ага.
Жуті.
Діти сі валяють.
Що він робить?
Що я вам скажу? Вставайте.
Ні, дивись, що воно робить? Лапа, лапа.
Десь. С- Ти що робиш?
Ладно, не хочеш поле, як хочеш.
Подумав, подумав.
А ну вставай, ти пішов. Сміття яке мале. Ти що, змітаєш сміття додому нести? Та ні?
Денні.
Та ні. Упс, дивись, подивись.
Йдемо додому. Все, йдемо на плач.
Фу, який ти грязний.
Йдемо котикові їсти давати.
Фу.
Котик плаче.
Фу, повалявся по землі, який грязний.
Третій раз нині.
Фу, бе. Бе. Він грязний, бе, не беріть його на руки.
Ти взяла то що?